Цього тижня в Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка відбувся тиждень математики. В понеділок розпочався шоу-змагання «Де логіка?», в якому учням довелось використати фантазію та кмітливість на максимум, щоб розгадати загадки, приховані за зображеннями.
Але разом вони мають означати один математичний термін.
У вівторок відбулись одразу три події. Восьмі та дев'яті класи взяли участь у змаганні з розв'язування задач «Математичний Занзібар».
Отримуєте тридцять задач. Розв'язуєте їх в команді, ви можете між собою розподіляти.
А до старшокласників завітали студенти та викладачі механіко-математичного факультету, які розказали, чому мехмат – це круто, і влаштували для них локальний математичний турнір. Крім того, цього ж дня розпочався загальноліцейський математичний Q R-квест, який тривав до самої п'ятниці. На екваторі тижня у восьмому А класі було проведено батл «Дискримінант проти Вієт», де учні доводили одне одному користь улюбленого методу розв'язування квадратних рівнянь і прийшли до висновку, що кожен метод корисний для певних типів задач. А після уроків мехмат прийшов знайомитись з восьмими та дев'ятими класами і організував для них незабутню математичну гру з ребусами, загадками і головоломками.
Вибираємо унікальне.
Десяті ж одинадцяті класи теж не сумували і вирішили дізнатись, хто з них краще готовий до ЗНО, взявши участь у ЗНО-батлі. І хоч десятикласники пручались, але з відривом в один бал перемогли одинадцяті класи. В четвер в актовій залі було проведено шоу-змагання, у якому команди кожної вертикалі змагались за кубок «Містер Математик» дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. У змаганні перемогла команда Г-вертикалі «Інтермеццо». Також протягом тижня проходили конкурс реклами «Покажи свою математику», конкурс творів про математику «Казка, що вміє рахувати» та конкурс математичних мемів, на які було надіслано понад сорок унікальних робіт. Закриття тижня математики відзначило шоу результатів «Інтуїція». Окрім нагородження переможців змагань та конкурсів сертифікатами і солодкими призами, учні мали змогу вгадувати цікаві і неочікувані факти про фізматівських вчителів математики.
Було надзвичайно цікаво, я дуже багато знав нового про вчителів. Навіть про тих, про яких мені здавалося, що я знаю достатньо багато. Найнеймовірнішим, звичайно, про десять легендарних перездач Олександра Олександровича з теорії ймовірностей.
А на завершення від математиків отримали подяки ліцеїсти, що допомагали у проведенні змагань, та представники прес-центру, які неперервно супроводжували усі заходи протягом тижня.
Завдяки спільним зусиллям учнів і вчителів ліцею, а також студентів і викладачів механіко-математичного факультету, цей тиждень став веселим, динамічним і абсолютно неповторним, принаймні цього року, святом математики.